А як щодо самих людей? От ви кажете, що люди злі на росіян, на російську армію. А щодо українців, які все ж чекають ЗСУ на окупованих територіях, саме про Донбас, якщо казати, ЛНР, ДНР, чи є якісь нові протестні рухи, чи, можливо, партизани? Люди побачили, на що здатні ЗСУ, що російська армія програє, і, можливо, почнуть чинити якийсь рух опору зсередини.
Ви розумієте, в чому проблема? Що там практично, ну, тобто, там чоловіків обмаль залишилось, да? Тобто залишилось там практично одні жінки, підлітки і люди літнього віку.
Угу.
Звичайно, українці там є, українців там багато, але частина з них теж виїхала. З іншими людьми вдається підтримувати зв'язок, але не системно. Щодо партизанських і розвідувальних рухів, вони є. Ось ми так само з правозахисниками отримуємо інформацію від цих людей, які там на місцях збирають інформацію і подають, ну, тобто, і передають її нам. Ось ми буквально в середу будемо представляти кілька звітів про політичні злочини Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях, тобто діяльність політичних партій РФ і щодо проведення так званих псевдореферендумів, да, на території України, які гауляйтери РФ проводили. Тобто, да, вони нам цю інформацію повідомляли, ми це все збирали, систематизуємо, оприлюднюємо. Тобто такі рухи є, партизанські і розвідувальні. Але чи хватить в них потужності для того, щоб самотужки скинути владу, ну, напевно, я не впевнений, тому що там зараз все ж таки багато російського військового контингенту, так, і для того, щоб це здолати, потрібна, ну, в будь-якому випадку військова підтримка Збройних сил України. Але коли буде повноцінний наступ на цій території, цих сил буде достатньо для того, щоб спричинити паніку окупанта зсередини.
Ось так навіть. Це от якраз те, що я хотів від вас почути, будемо в це вірити.
Да.